Всім привіт! Ви на каналі Sof dof, і це
Аліса і менша сестра.
І я сьогодні їй буду робити макіяжик. Починаємо!
Не потіти.
Так. Перше беремо такий. Ой. Запхаємо всередину. Це перше відео з моєю сестрою офіціально. То, що вона говорить, то, що вона приймає прям офіціальну участь. Ні, ти нічого не можеш робити. І не співай такі пісні на моєму каналі. Не роби таке от.
Diamond in the sky. А
Бо це можеш, я обожаю цю пісню. Це початок, так? Щоб ти була підготовлена. Це відео десь буде 20 хвилин. Так. Тепер даємо висихати шкірі. Ти отут стій подальше. Ну, а я, коротше, це роблю. Всі моєї сестри. Косметика.
Це і на день народження.
Ні, не роби це. Все моєї сестри, навіть оце і її кімната, і ми в її кімнаті. Не бери нічого. І користуємося її речами. Коротше, починаємо. Ну, ми вже були почали, не типа слідуюче. Тільки що осознала, що вона рів буде це бачити, вона не заб'є. Коротше, в нас є от така штучка. Відійди на бік. У нас є от така штучка. 01 відтінок.
Вона мені
Опять летить.
Вот.
Так. То я малювала, типу, її пілару, подружку стареньку. Так, коротше.
Від другого дня садику.
Коротше, оце я кувала, хоч це моєї сестри, я не мала це розпаковувати. І це я їй дарила на дни, і я взагалі не мала це розпаковувати. Типу, і ще я це дарила.
Оце їй подарували на день.
І, коротше, я не знаю, що це таке. Тут якась пімпочка така.
Це якийсь консилер, це кондор, не знаю.
Не знаю, у мене нічого, що це. А як цим користуватися?
Просто
Коротше, попробуємо, ну давайте, що це таке. Щось є? О, воно дає щось. Куди це давати? А, це консилер. Точно.
А це боляче, коли так робити?
Якби єс.
Ужас.
Не роби так.
Ой.
Називанка, привіт.
Пофіг. Вставай, коротше, тут. Можеш якось вище стати? Так. <laughs> Ми поставили таку штуку,
Хіхіма.
щоб вона була вище. Так. Чуть-чуть обернись до мене. Лице, бляха-муха. Ну ок.
Не роби.
Але Ріо це треба лупасити. Дивіться. Робить колір.
Давай мені. Якщо ми б не відкривали, вона побачить це відео.
І вона побачить те, що тут намальовано вже, бо воно покрасилося.
Ми помиємо.
Ні. Так, ми зробили це. Вона дитина, то в неї нема синяків і нічого такого.
Мама, не поб'ють Іванка.
Так, беремо таке. Але Ріо про це не думає. В нас такий, типу, як це називається?
Треба це відку.
Бронзер. Беремо таку кісточку, в неї одна на всі, або я не знаю, господи. Тут є якесь. О, отаке нам треба. Беремо.
Давай тут контроль.
Це не контур, Аліс. Це бронзер.
А ми де бронзер?
Бронзер вот тут.
Це як контроль.
Не переживай. Ой. Обернись.
Іванка поб'є.
Що таке знову?
Іванка поб'є.
Так. А де що має бути? А отут. Дивіться на неї, господи, ужас. Вона думає, що нічого не вийде. Кстати, який ти хочеш макіяж? Ріо, може, не треба було бронзера. Який ти хочеш, Ріо, макіяж? Може, Ріо не треба було бронзера, або не треба було взяти консилера. Так, ми тут поговорили, і вона хоче каваї. Так, давайте розташовка. Бо в нас, Ріо, ще 15 хвилин залишилося. Ну, і за те, що я не хочу відео, і я можу максимум відео зняти на 22 хвилини 22 секунди. Господи, треба чим його замалювати? А, вот. Отаке.
Ліпш того не треба було відключити.
То 01 теж. Так, беремо на це зверху. Довіртеся мені. Вона хоче каваї, та? Ти хочеш каваї?
Так.
Просто я сказала їй сказати якусь конкретну тему, і вона сказала сказати кавай. Ой, зробити каваї тому. Каваї в нас. Каваї! Ой, господи. Але я зря це роблю на маленькій дитині, за те, що в неї дуже дитяче лице. Якщо що, я перший раз крашу людей офіціально real. Норм, клас! Обертайся, їм не треба це бачити. Я це, коротше, дорозтушовую то саме все і вернусь. Так, ми дорозтушовували. І. Господи, господи. Так, у нас готова дівонька. Бачите, як стало, типу, більш ніс красивіший real. Бачиш, десь ніс?
Бачу.
Так, <laughs> тепер беремо пудру, що я їй теж дарила на її ДНУ.
Але мама говорила, що це було від мене.
Коротше, пудра, що ми їй дарили на ДНУ. Ой. Ой, ой. Це так странненько пахне чутко. Так ніби чутко вафля і солодка вата, і не знати ще що. Беремо отаку кісточку. І, коротше, я намокаю, просто воно висипеться. <laughs> Так от. Вставай. І пудреньку. Я знаю, що робить пудра. Не думайте, що я якась no name прийшла дитину красити. <laughs> Я знаю, що робить пудра. Матірує, коротше. Вона матірує. Робить такий розмитий більш. Такий однотонний. На маленькій дитині, звісно, ужасно це робити. Ну, дивися в камеру, як ужасненько. Дуже добренько, насправді. І все я наношу на лоб. Я типа ніколи не наношу, бо я ще типу мала, мені скоро тільки 11. І розумієте, що типу мені не дозволяють мати косметику і не купляють мені. І якби я ще не хочу портити свою шкіру, я ще занадто мала, щоб кудись ходити, тому я не крашуся, тому <laughs> я нічого в цьому не розбираюся, не красила ніколи.
Мене вбивають.
<laughs> Гутенько. Зря я так роблю, із-за того, що тепер буду з косметикою, а в мене ще й алергія стать вот. Так.
Ні, Рубашку.
Це спеціальненько.
Тебе алергія.
Тепер беремо. Ой, господи. Тепер беремо пудру. І в неї все не no name.
Це не пудра.
Це рум'яни. І, кстати, звати Аліса, якщо що. Якщо що. Ну, мене всі дивляться, хто мене знає, тому. І ставте please лайки, Ріо. Я стараюся. А в мене нуль лайків. Господи, реально,
Я лайкаю тебе.
Реально 0, 1, 2 лайки. Три максимум.
Спонсор.
Так, взяли і. Нормально стій, господи боже мій.
Але,
І не закривай очі.
але це треба.
Я її чуть-чуть відсунула, господи, я її так зарум'янила, поки заговорилася.
Каваї.
А, вона ж хотіла каваю, та, так і треба. Я просто забула, що вона хотіла кавай.
Мумі, Дамі на sky.
Надіюсь, моя сестра не прийде раніше із-за того, що вона мала їхати гуляти на роликах. Я це взяла, взнала від мами і десь на одну годину, а якби вона вже давніше вийшла. І поки ми це доробимо. Спіємо 100%. Так, закриваємо. Закрию. Так, тепер кавай там. Угу. Я зараз покажу, в чому я риюсь. Вот такому.
Хіпі.
Зараз пошукаю щось і прийду.
Вот вона мені намалювала.
Так, я знайшла. Це таке, типу. Що це?
Туш.
Так, молодець. Вот. Відкриваємо. Якась типу no name, ну ок. Ну ок. В неї вот така щіточка. Обертайся, бо я зараз тобі як криво накрашу. Повернулася, не обертаєшся.
Досить.
Готово. Дивіться, яка вона стала! Каваї! Все в каваї заключається збільшити.
Заключається. Тут просто летів літак, я постійно зупиняю, коли літак або щось має сказати, коли вона дуже біситься. Коротше, суть в тому, збільшити очі, зробити довгі вії і зробити рум'яна, такі насичені, такого персиково, малино, рожевого, розового, рожевого, розів кольору, коротше. І збільшити, коротше, очі. І от, коротше. Зараз ми це всім займемося. Так, потім. Так, і в каваї я в неї спитала, що вона хоче веснушки, коротше. Ось такий в неї маркер для веснушків. Ну, в мене є свої, мені не треба веснушки, тому вот. І я ще чуть-чуть ізмазалась цим. То, що в неї було на лиці, і я щипаю себе грязними руками від того, що косметика, типу. Так, вот такий малюємо. Але це real, обернись, бо як будуть якісь дурацькі, то. Ну, real, замітно, що це, типу, не то. Зараз. Так, ми, коротше, намалювали.
Смисом лялькою.
Типу, тут в мене контур, що я і смазалась якоюсь пудрою, тому якби консилер. Так. Зараз. Коротше, якийсь вот такий дуже стьосаний олівець. І ми з цим попробуємо. І дивіться, що з ним. Попробуємо зробити їй каваї очі, ви на це краще не дивіться. Я вам покажу результат. Коротше, він не малює, тому не вийде. Був би іділ чорний, ну, коротше, пофіг на це. Тепер вибираємо, коротше, на очі якийсь колір. Я от не знаю, який. В нас є така палетка.
Тут є перфектний.
Потім є отака Candy. Candy. Canary. Отакі. Отака. Я, коротше, хочу, напевно. Господи Боже. Так, ми вибрали. Ми в цій палеті. Отакий. Не no name. Візьмемо вот такий, вот такий і вот такий. А вот в цій палеті не no name ми візьмемо вот такий рожевенький.
Girly Pink. Я це називаю дівчачий рожевий. Girly Pink. Girl Pink, насправді. Так, всередину я хочу білим, коротше. Таким блестящим срібло білим. Взяла таку кісточку. Взяла ми. Повертаєшся. І малюємо всередину. Бо як на мене, типу каваї, це блестяшки, рожеві, рожеві відтінки, коричневі відтінки, тілесні відтінки і білі всякі. Дуже буде блестященьке. Дивіться, відкривай оченьки. Ой, господи, що за королева. Якщо що, в неї нема хлопців, можете їй писати.
Є.
Нема, нема.
Є, але ми з ним розлучили.
Їй 6 років, якщо що. Аліса, господи, вот так не роби. Я ж тобі не казала такого робити. Ти ж не рокерша панка. Панкерша. Господи Боже. Більше як на весілля.
Ой, добрий день, я тут не весілля.
Опять летить, господи. Так, коротше. Правда, вона похожа тепер на лисичку. Я кажу, я кажу. Так. А лисички, як на мене, каваї. Тепер ми беремо цей рожевенький. Ні, не беремо рожевенький. Беремо от такий коричнево-рожевий. Тою самою кісточкою можемо брати. Пофіг, пофіг, real, пофіг. Ой, я не той взяла. Ну, норм, коротше, норм, норм, норм. І якщо я його взяла, значить його треба взяти. Все. Обертайся, дурненько. Ви б бачили, яка вона низька, стань без цього. Стань на це. Давай. Не твори нічого. Не рухайся. Вона рухає постійно головою. Крутиться.
Давай роби.
Так. Красимо. Чутку більше щось так малюєш, що взагалі не малюю. Ого.
Дивись в камеру хоча б. Не дивися. Ти пусти в камеру. Готово.
Каваї.
Так. Витираємо це об щось, чутку тільки. І беремо в оцей рожевенький. Все, поки що в нас блестященьке. Не стій так вот.